Пане Богдане, я вітаю вас сьогодні і дякую за те, що ви приділили нам свій час і дасте коментарі.
Доброго дня.
Богдане, розкажіть нам ракети С триста, так, якими періодично обстрілюють Запоріжжя, Запорізький регіон та інші міста України, куди вони дістають, можна так сказати. Це ж П П О, правильно я розумію? І чому наше П П О не може діяти проти іншого П П О? Так працює чи не працює?
Да, якщо говорити про використання так званих модифікованих комплексів С триста для завдання ударів по наземним цілях, початково дана система не проектувалася для роботи по наземним або надводним цілям. Ключова задача С триста була якраз саме протидія об'єктам в повітряному просторі. Але при цьому бачимо, що країна-терорист модифікувала дані комплекси для того, щоб можна було там при певних умовах, тобто це, як правило, йде мова про е, використання візуального каналу ведення відповідної ракети е, телеметричного, ось, е, і також часто або е, не завжди це наявність наземних коригувальників, тому що дані ракети вони є не дуже точними і виключно тільки використання відеоканалу, це якщо мова йде там про завдання ударів на відстань е, двадцять вісім тридцять кілометрів, тобто це межа роботи телеметричного каналу для даних ракет. Ось вони є більш-менш ефективними з точки зору точності завдання ударів. Якщо говорити про використання цих ракет на більшій дальності, то точність суттєво знижиться і фактично там е, вже ці ракети стають не керованими, ось їх використання можливо там на більшій відстані, там від тридцяти до сорока, можливо п'ятдесяти кілометрів, але вже за умови наявності наземного коригувальника, який ці ракети зможе е, там наводити, умовно кажучи, е, або давати коригування після того, як вони не влучили в ціль, вже наступна ракета може влучити. Ось також мова в першу чергу йде про е, завдання ударів по нерухомим цілям, ось, тому що все ж таки певний час після запуску перед тим, як ракета долетить до цілі. Е, але при цьому дана ракета все ж лишається досить небезпечною, тому що е, має е, досить потужну е, бойову частину і також велику кількість уламків, е, ось здатних е, завдавати серйозних ушкоджень легкоброньованій техніці, а також е, живій силі, цивільним громадянам, цивільній інфраструктурі. Ось. І конкретно, якщо говорити про цю ракету, навіщо взагалі здійснювати такі заходи з фактично модернізації З Р К ракет для роботи по наземним цілям? Та тому що цих ракет величезна кількість на складах, там, за різними оцінками, їх там на зберіганні було станом на там, двадцятий-двадцять другий рік більше п'яти тисяч одиниць. Тобто, фактично не маючи великої кількості інших ракет, які можна було б так використовувати, фактично не дуже рахуючи, росіяни порахували, що для них там може бути використання таких малоефективних, але все ж таки досить небезпечних, особливо на невеликих відстанях ракет, і є для них цікава модернізація їх саме для використання для ударів по наземним цілям, враховуючи, що і кількість установок в принципі, є немаленька, і з іншої сторони, кількість ракет, в принципі, є дуже великою.
Дякую вам дуже за ці слова і дякую вам за нашу сьогоднішню зустріч.
Да, дякую вам також. Гарного дня.